Пілоти F-35 при збитті російських дронів у повітряному просторі Польщі використовували вартісні ракети по 400 тисяч євро за штуку. Експерти видання зазначають, що сучасні літаки F-35 у боротьбі проти дешевих безпілотників не мають сенсу. Пілоти винищувачів атакували безпілотники ракетами, кожна з яких коштує понад 400 тисяч євро. При цьому дрони РФ коштують лише кілька тисяч євро. Далі цитуватиму. У довгостроковій перспективі немає військового сенсу використовувати F-35 проти безпілотників, тому Альянс розглядає різні варіанти протидії російським провокаціям, зазначив високопоставлений офіцер НАТО. Також знову ж таки нагадуємо, про що неодноразово повідомляли, що в ніч на 10 вересня Росія випустила 19 ударних дронів по території Польщі, які заходили через Україну та Білорусь. Польська ППО змогла збити лише 4 з них. Ну і також поговоримо про те, що на тлі цих подій, на тлі подій з Польщею, також авіакомпанії переглядають маршрути поблизу кордонів із Росією, Україною та Білоруссю. І деталями поділився Reuters. І зараз поговоримо про те, що деякі авіакомпанії, вони справді схвильовані через зростання ризиків, пов'язаних зі вторгненням до зони цивільних польотів. І вторгнення російських безпілотників до Польщі знову викликало занепокоєння щодо безпеки через вразливість цивільного повітряного транспорту в Європі. Це останнє потрясіння, з яким стикнулися авіакомпанії через ескалацію глобального конфлікту. Про це пише Reuters. Як зазначається, поширення конфліктних зон по всьому світу збільшило навантаження на авіакомпанії та їхню прибутковість, посилюючи проблеми безпеки та заважаючи подорожам. Через закриття повітряного простору навколо Росії та України по всьому Близькому Сходу, між Індією та Пакистаном, а також у деяких частинах Африки, авіакомпанії мають дедалі менше варіантів маршрутів. Інцидент з дронами у середу стався після спроби Ізраїлю у вівторок знищити політичних лідерів Хамасу в столиці Катару. Авіаційні аналітики кажуть, що компанії-перевізники дедалі більше побоюються ризиків, пов'язаних із вторгненням у зони цивільних польотів. Я думаю, це сигнал тривоги для всіх у Європі, яка може очікувати цього частіше, сказав Ерік Шутер, керівник консалтингової компанії з питань безпеки Даямі. Два високопоставлені джерела на ринку авіаційного страхування також заявили, що уважно стежать за подіями в Польщі та Катарі. Одне джерело додало, якщо на ринку виникне відчуття, що вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір стають систематичними та навмисними, або що ізраїльські авіаудари на Близькому Сході ймовірно продовжаться, це поставить серйозні запитання перед страховиками. Тобто наразі маємо таку інформацію, ну і після інциденту з дронами авіакомпанії можуть переглянути свої оцінки ризиків у Польщі. Вони можуть розглянути можливість польотів далі на захід у Польщі, подалі від кордонів з Росією, Україною та Білоруссю, виконуючи рейси в світовий час, світлий час доби, перепрошую, та маючи з собою додаткове паливо для подолання потенційних перенаправлень, подібно до заходів, вжитих на Близькому Сході. Тобто наразі маємо таку інформацію про те, як країни Переживають через ситуацію з їхніми авіарейсами, допоки українці стикаються з величезною кількістю дронів. Нагадаю, що це було 19 дронів, а ми, українці, ми щоночі можемо зустрічати на своїх територіях, так би мовити, до 800 штук цих таки дронів, і яка паніка розгортається на території Польщі наразі. Ну, про інші новини також стосовно Польщі вже далі розповість мій колега.
Ну так, і хотілося трошки відмітити те, що, ну, і прокоментувати цю новину, бо я був трохи відсутній саме тоді, коли це все відбувалося. І можемо тільки подякувати нашим братам і сестрам, полякам, що і дали нам шанс мільйонам українців перетнути кордон у найскрутніший момент. Ще раз дякуємо. І який би стан справ в історії не згадували ми, там, ну, на Волині і так далі, ми з вами. Але за кожну юру зерна, яку ви перевертаєте на кордоні, ми, чесно кажучи, просто будемо змушені прибирати по одній мобільній групі з теренів фронту, ну, так, щоб баланс у партнерстві зберігався. Ну, жарт, звісно. Але добре, що цей раз все обійшлося без жертв серед поляків, що добре, що вони не переживають того, що переживаємо саме ми. І вразливими лишаються не тільки літаки цивільної авіації, і спецпосланець Трампа Кіт Келлог саме прямував до Польщі, коли російські дрони вторглися у повітряний простір країни. І ось така зустріч на льоту явно не з тих, що хотів би бачити кожен дипломат. Ну і Келлог, як сьогодні повідомляла моя колега, Келлог уже прибув з візитом до Києва. Тому чи можемо говорити далі саме про цю новину, ну, чи вона вже не є актуальною. Келлог уже в місті, сили ППО <laughs> ще більше доповнилися обороною, <laughs> і це тепер уже, ну, будемо вірити те, що як ото в Полтаві є купол Мамая, тепер над Києвом є купол Келлога. І не буде якихось атак впродовж цієї ночі, в цих 2-3 днів як мінімум. Ну, і саме ну, це дійсно було трошки дивно бачити, що саме, ну, я просто уявляю, що було видно з ілюмінатора Кіта Келлога, який летить, бачить, так дрони пролітають біля нього, дивиться герань, гербера, шахед. <laughs> Отак було б цікаво зрозуміти, що саме він тоді думав про це. Ну і Китай, в свою чергу, він зробив одну заяву, навіть не одну заяву після нальоту російських дронів на Польщу, а саме які заяви були Будемо зачитувати далі. І у Китаї сподіваються, що ескалація кризи між Москвою і Варшавою після вторгнення російських дронів у польський повітряний простір може бути врегульована шляхом переговорів. Ну, хто б міг по-іншому сказати. Ну, про це повідомляє заява речника Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цзяня. Це фотографію, ви бачите його на екранах. Китай сподівається, що всі зацікавлені сторони належним чином вирішать свої суперечки шляхом діалогу та консультацій, заявив він. За словами речника КНР, Пекін виступає за дипломатичне рішення конфліктів і вважає діалог єдиним шляхом для зниження напруженості у відносинах між країнами. Ну, досить дипломатично відповів саме на те, що його, ну, свою реакцію Китая стисло, обмежено в цитатах, він вмістив у двох-трьох реченнях. Ну, чи буде щось дійсно таке якесь, ну, щось виконано від сторони Китаю, ну, мабуть, і тим паче, де Китай, а де у нас щось відбувається на теренах Європи.